Дніпропетровська обласна бібліотека для дітей. Сьогодні тут незвичайна подія – виставка унікальної мапи України, яка створена з ляльок-мотанок. Дніпрянка Дар'я – відвідувачка. Розповідає, що лялька-мотанка для неї – це оберіг української жінки, яка піклується про свою родину та захищає її.
Виставка мене дуже вразила, мені сподобалися ляльки і взагалі я дізналась дуже багато про традиції, звичаї українців. В кожному регіоні можна побачити вбрання, яке носили наші пращури.
Ця мапа створена в рамках волонтерського проєкту «Обійми». Одна з організаторок – переселенка з Краматорська Оксана Муральова. Ідея полягала в тому, щоб за допомогою стародавнього оберега мотанки об'єднати всі регіони України. 71 лялька представлена на дерев'яному пазл-макеті розміром 2 на 3 метри.
Є ляльки, які містять безліч дуже цікавих деталей. І якщо придивитись, тут використані і квіти, сухоцвіти, і намистинки, і вишивка оригінальна. Тому, звичайно, кожна лялечка певний час створювалась, і важко сказати скільки. Найголовніше те, яка вона вийшла особлива, чудова, і всі відвідувачі виставки в захваті від кожної з них. Тобто тут можна приділяти увагу цій виставці навіть не одну годину, щоб все-все абсолютно роздивитись, надихнутись і побачити, яка різноманітна наша країна і які чудові люди створюють такі проекти.
Понад місяць волонтери працювали над створенням цього проєкту. Участь у виготовленні українських ляльок-мотанок прийняли 58 майстринь зі всієї країни. Найстарші – 86 років, наймолодші – 15. На мапі можна побачити ляльку як в традиційному вбранні, так і в сучасному військовому з коктейлем Молотова в руках.
Поруч з виставкою експонуються стенди, де відображена інформація абсолютно про всіх 58 майстринь, тому що кожна з них певна уваги, і вона представляє кожний регіон, і історія саме з цієї майстрині, звідки вони, і історія ляльок, чому саме такі ляльки зроблені, деякі з них робились у бомбосховищах, деякі робились за кордоном, деякі робились, наприклад, ляльки для Криму робили майстрині з інших регіонів.
Ця виставка подорожуюча. Вона вже побувала в Києві, Броварах та Запоріжжі. У Дніпрі побачити мапу з ляльок можна буде ще 15 березня з 9 до 17 години. Після витвір мистецтва представлятимуть вже в Рівному. Лідія Шамрай, Гайдутка. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш YouTube канал ТВ7.